Страх, депресія, тривожні стани, інші феномени – це всього-навсього інтерпретація нашого мозку. Це не є ми, це є лише наші переживання, це є лише продукт нашого мозку. І е, сучасна психологія, зокрема когнітивно-поведінкова терапія, дуже успішно справляється з усіма цими станами. Наприклад, я записую цей ролик, маючи певний рівень соціофобії. І, як ви бачите, мені це вдається. Так, фоново у мене є ще там якісь переживання, думки, але використовуючи підхід ка пе те, я розумію, що це всього-навсього думка, що в мене не вийде, що мене там якось оцінять не так, як мені хочеться. Більше того, як ви розумієте, на Ютубі, звичайно, сто відсотків оцінять не так, як мені хочеться. Звичайно, будуть якісь негативні відгуки, негативні коментарі та таке інше. Але, як я вже сказав, я розумію, що це всього-навсього думка, і я розумію, звідки вона походить, що з нею потрібно робити. І ось, будь ласка, я спокійно записую це відео. Так само і ви можете чудово справлятися з вище перерахованими станами, застосовуючи когнітивно-поведінкову терапію чи якийсь інший напрямок психології, беручи послуги консультанта-психотерапевта. Головне, не зупиняйтеся, не бійтеся, знову ж таки, не піддавайтесь цій думці, не думайте, що ви є продукт вашого мозку, діяльності вашого мозку. Ідіть вперед і все вийде.